Вітаю вас, друзі, на каналі Платтятерапія. Отже, огляд суконьки. Поставила фонарь, тому що вже е, на дворі ніч, е, щоб хоч трішечки видно було, тому що скільки ти світла не включай, мало, особливо чорне. Отже, це плаття оверсайз. Як ви бачите, вставочки ось такі є цікавезні. Так, є розріз. Ось така сукня гарна. Так, і зараз ще поставлю прямо фонарь, подивлюся, буде краще на відео. Так, як завжди зроблю. Це я ось зробила бокову підсвіточку, і зараз ще зроблю пряму підсвіточку. Так. Ну, а це вже поставила софтбокс з цієї сторони, тобто прямо світить світло. Не знаю, як буде краще, і так, і так роблю, щоб вам було е, видно. Ось такий виріб досить такий цікавий. І сьогодні відео буде багато лайфхаків. Щось є таке лайфхак. Це те, як собі за допомогою деяких хитрощів покращити життя і як шити зручніше. Тут, до речі, може бути пасок. Е, на талії сукня на мене велика. Я шила її е, сьогодні, робила викрієчку, пороблю вставочки, ви побачите, як це було. Звісно, що так, ви побачите, як це було. Деякі робочі моменти також побачите. І сьогодні в відео буде дуже багато корисної інформації, як завжди. Обов'язково напишіть, будь ласка, стосовно цієї сукні, тому що фасон дуже незвичний і непростий. Зразу вам скажу, що фасон цей непростий, хоча, здається, та що там звичайне плаття. Давайте покажу вам деталі ближче, як на манекені зараз. На мені ви вже побачили. До речі, рукавчик тут ой, зацепляється за... Ось так можна робити рукавчик, як три четверті. Так, і огляд ще на манекенчику.
Отже, ми з вами маємо сукню оверсайз, це поєднання трикотажу та тканини екошкіра на хутрі. Ось таке поєднання, досить вдале. Сукня виглядає симпатично, тепленька, гарненька, кишенька велика і трішечки робочого процесу. Ось це підкройні бочки. До речі, це шкір-замінник на такому маленькому хутрі або ж на велюрі з інтернет-магазину Занна. В нього дуже натурально він виглядає і не парить зовсім. Тому я його вам рекомендую, якщо ви ще такий не купували. Досить зимно сьогодні, мінус дванадцять, відчувалось як мінус двадцять або ж мінус двадцять три. Отже, розглянемо пошиття по колу на оверлоці. Для багатьох чомусь це проблема, я не розумію чому. Значить, я, це защита спеціальна для очей, я підніму, щоб вам було краще видно лапку. Обрізочки попадають ось в цей отвір. Це в мене просто вставлений поролон, тому що тут є отвір між столом та оверлоком, тому я його закриваю, щоб було менше сміття. Бо для деяких це також питання. Отже, вставляю рукав в пройму. Значить, ми з'єднуємо, для вас буде таке відео цікавезне, так? Ми з'єднуємо рукав з виробом. Тобто ми рукав ось по колу будемо пришивати. Вставляємо рукав всередину, лицем до лиця, з'єднуємо бокові шви та плечові шви. Зараз я ось булавочкою заколюю. Так, раз. І де плечовий шов? І два. Так. І починаємо шити. Слідкуйте за тим, щоб булавочка не потрапила під лапку оверлоку. Я попередньо, як ви бачите, виріб навіть не зшивала прямою строчкою, от вирішила відразу на оверлоці показати, як це все ми зшиваємо.
Мабуть, що вас цікавить саме оцей момент, так? Все? <laughs> Я не знаю, в чому може бути складність. Що робити з хвостиком? Значить, хвостик тягнемо за нитку, ось одну іншу. Інколи буває не затягується, тому ось обрізаємо. Так, оці ниточки ось затягуємо. Або, ось я їх затягла, бачите, петелечки обрізаю. Оскільки нитки поліестер, вони дуже гарно плавляться, тому злегка за запальничкою. Ось те, що ми з вами отримуємо. Це ми шили з вами по колу. Все. Будь-що, горловину, манжети, що завгодно, отак я шию по колу. Друзі, показую дуже необхідний лайфхак. Ще один в цьому відео буде стосовно роботи з тканиною, яка нагадує шкір-замінник, ну або екошкіра. Отже, в мене є ось така екошкіра на хутрі, комбінувала її з тканиною. І що ж робити, як же нам прасувати на лице? Прасувати потрібно, прасувати потрібно через проутюжильник, і це не завжди зручно. Тож показую вам, що ми робимо. Ваша праска або парогенератор. Під низ поклали бавовняну тканину і отак п'ять сантиметрів по колу, от по формі прасочки вирізали, да, з запасом п'ять сантиметрів. Беремо резинку в натяжку і пришиваємо або на оверлоці, або прямою строчкою. Ми отримуємо з вами ось таку штукенцію. Вона досить таки в мене вже старенька. Так. Ми з вами отримуємо чохол на праску, тому що навіть якщо праска тефлонова, то ми не можемо прасувати шкірзам, тому що прилипне. І тепер ми можемо з легкістю з вами. Ось я оброблятиму низ сукні, тут в мене клеєва паутиночка на паперовій стрічці, так, я завжди нею користуюсь, коли обробляю вироби. Так, ось, і дивимось. Спочатку на виворіт ми спрасовуємо, тут на два з половиною сантиметри беремо. Це досить зручно. Вам не треба кожного разу прикладати цю тканину, так, тому що це незручно. А ось так от це зручно. Остужаємо пару, бо не хоче шкірзамінник прилипати. Так, ось що, що з цієї сторони.
Так, остудили прасочкою і з легкістю ми з вами можемо прасувати тепер на лице, не боячись зіпсувати цей матеріал. Ось таким чином. Бачите, не прилипає зовсім, бо в нас є проутюжильник з бавовняної тканини. Друзі, лайфхаки дуже в мене корисні, тому вподобайки чекаю під відео.